Ні, мені просто, розумієте, є багато зараз питань і проблем, що, наприклад, деякі батальйони добровольчі, на них нарікають, що в них немає достатньої дисципліни, так, або вони недостатньо підпорядковуються. І знову ж таки, якщо говоримо про батальйон «Айдар», там постійно є якісь чутки, це все треба перевіряти, звичайно, що якісь командування.
Вы слышали слухи про батальоны правого сектора? Вот сейчас есть первый добровольческий корпус правого сектора.
Ні, не чули. Чутки про якісь там непорозуміння не чули.
Все.
Але хотілося б зрозуміти, кому підпорядковуються, коли йдуть на якусь операцію, на якесь звільнення міста.
Сотрудничают с военными.
Саме з військовими, не з міліцією.
Да. Нет.
Зрозуміло.
Дмитро Ярош очень четко сказал, был опыт сотрудничества с правоохранительными структурами, которые подчиняются эм вэ дэ, неудовлетворительно, недоволен сотрудничеством, неэффективностью, неморальными качествами этих людей. Поэтому было принято решение сотрудничать только с армией. Армия оказалась надежным партнером.